Мисливський сезон на Вінниччині скасовано. Діє заборона через воєнний стан.
Лише долучаються до нашої справи.
Мисливців просять поставитись з розумінням.
Сьогодні це Сергій, який вже має мисливський квиток і закріплює свої
Це стосується і полювання на хутрових звірів та парнокопитних, яке зазвичай триває з початку листопада і до кінця січня.
Як вже відмітив єгер, час снігу не дуже сприяє швидкому пересуванню по місцевості, але хіба це нас зупинить?
Таке рішення було ухвалено наказом начальника Вінницької обласної військової адміністрації Сергієм Борзовим.
Рибалки, де ми будемо відслідковувати звіра.
Раніше в області забороняли також полювання на пернату дичину.
У нас тепло.
У нас на зв'язку Анатолій Якименко, головний мисливцезнавець громадського об'єднання мисливців та рибалок у Вінницькій області. Мої вітання вам.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, як мисливці відреагували на заборону полювання?
Вінницька обласна організація українських мисливців і рибалок нараховує майже 9,5 тисяч членів. Тому що, звичайно, думка кожного про заборону полювання різна. Але більшість мисливців розуміють складність ситуації, доцільність заборони полювання в зв'язку з дією воєнного стану. Так що пішли всі зрозуміли, і таких якихось скандалів чи ще щось, то такого нічого не було. Всі зрозуміли, що це треба робити, тому що були, ви знаєте, у нас ракети літають і все остальне. Я хочу ще більше вам сказати, що значна кількість наших членів товариства, в тому числі і штатних працівників, знаходиться зараз на передовій і задіяна в терхобороні. На початку війни наше товариство надало допомогу Збройним силам України. Значить, придбали два комплекти сучасних снайперських і зброї та бойове спорядження на суму біля 270 тисяч гривнів. Також було надано два сучасних човна. То, що ми могли допомогти своїми. На даний час зараз у нас в зв'язку з тим, що полювання відмінено, то у нас становище матеріально трохи таке дуже тяжке. Тобто багато людей наших штат, наше товариство нараховує штату біля 100, 180 членів, людей. І тому зараз перейшли на півставки, на 0,25 ставки, тому що нема коштів. Оце, що в нас таке зараз такі проблеми з цим.
А скажіть, будь ласка, з вашого досвіду, чи часто трапляються мисливцями порушення заборони і як контролюєте цей процес? Яке покарання очікує на тих мисливців, які от не дослухались і все ж таки виходять на полювання?
З нашого, що я можу сказати, що ті закони, які працювали до воєнного часу і після, вони так і працюють. Ті штрафи, які є на сьогоднішній день, що були до цього, і до цього вони є. Полювання як такого зараз, я вам скажу, що то, що зараз в зв'язку з воєнними діями трохи дичини перейшло на Вінницьку область. Ну, разом з цією дичиною перейшло і хижі, хижаки. Так у нас на південних районах нашої області з'явилися вовки. Оце в нас зараз такі проблеми. Ну, лисиці, те вони такі, ті, що в нас вже були, такі вони прям, їх є багато. А порушників практично у нас зараз нема. Хоча появилося більше кабанів, кози, нам зараз дають сигнали такі, що де-не-де бувають ночі вистріли. Ну, ми ще ніде такого ніде не було виявлено ні одного браконьєрства.
А цей сезон полювання на птицю, який був, він минув спокійно у вас чи ні?
По цьому, що я можу.
От розкажіть ще про це, будь ласка.
На птицю було у нас все спокійно, були у нас організовані рейди, їздили по районах, я їздив кругом. Виїжджали мисливці, були мисливці на ставках, але вони були без оружия, без нічого, сім'ями віддихали, варили юшку з риби. Ну, це, знаєте, така традиція. А так ні одного порушення зі сторони мисливців не було. Полювання, коли проводилось полювання в ті дні на пернату дичину.
Я вдячна вам, що долучились до нашого ефіру, і вдячна за вашу небайдужість і таку позицію, що ви готові допомагати і об'єднуєте навколо ваша організація людей, безпосередньо допомагаєте і нашим хлопцям на фронт, про що ви зазначили раніше. Дякую вам за вашу роботу.
Я дякую. Я ще хотів би ще сказати, знаєте, зараз у нас в зв'язку нема що полювання, у нас дуже проблема зараз з лисицею. Бо тому що що таке лисиця? Це є розносчиком в першу чергу сказу. Дуже багато у нас вона забирає, як сказати, полює, забирає дичину, таку, що треба. І вже у нас більше 20 звернень є від людей, 20 звернень від громад районів, що лисиці в денний час йдуть по селу, понімаєте, і розкрадуть домашню птицю. А це, знаєте, є зараження вже випадки, що зараз декілька районів зараження є сказу від цієї лисиці, а На лисицю можна полювати у нас по закону, так як ми по закону ми повинні її відстрілювати. Ну тут виходить такий нюанс, що відстрілювати ми повинні, тому що це наша робота. А з другої сторони зараз заборона є. Оце в нас така зараз проблема. Хоча в Дніпропетровській області, то там у нас воно принесли, то вони зробили спеціальний заказ по районах, де можна було, вони по графіку відстрілюють хижаків. От таким зараз. Ну, а так то ждемо <laughs> перемоги.
Так, дякуємо вам за роз'яснення. Сподіваємося, що і на цю проблему звернуть увагу наші посадовці і зможемо якось її вирішити. Я ж вам вдячна, що долучились до нашого ефіру.
Дякую.
На все добре.
До побачення.
Анатолій Якименко, головний мисливствознавець громадської організації мисливців та рибалок у Вінницькій області, був з нами на прямому зв'язку. А ми ж продовжуємо ефір далі.